Друзі, вітаю! І сьогодні з вами би хотіла поговорити про таку вправу, яка достатньо швидко дозволить вам знизити ваш стрес, так, заспокоїти вашу симпатичну нервову систему, послабити пришвидшене серцебиття, заспокоїти ваше дихання. І саме цікаве в тому всьому, що вправа є дуже простою, і при регулярному використанні ви будете зауважувати, наскільки ви стаєте спокійнішими. Адже це є стимуляція блукаючого нерву. І ми знаємо, що знаємо чи не знаємо, але з допомогою стимуляції блукаючого нерву ми можемо суттєво знижувати рівень нашої тривожності. Отож, як би це мало виглядати? Глибоке дихання, вдих і видих глибокий, вони запускають ці процеси, так, запускають роботу блукаючого нерву. Як би це мало виглядати? Робимо вдих. Видих.